На Донеччині залишається понад двісті вісімдесят тисяч цивільних. Це дані обласної військової адміністрації. У багатьох селищах немає ані води, ані газу, ані комунікації. Чому сидять до останнього та як потім вибираються прямісінько з пекла, дивіться далі в сюжеті Тетяни Демух.
Анна Миколаївна сидить на подвір'ї і чекає на наступний етап евакуації.
Я сама здалека, а з Зорі живу. У Зорі живу ось тут, а зараз живу тут. Ось. Моя хата завалена. У мене хата розбита зовсім. Ні криші нема, ні, ні дверей, ні вікон, нема нічого.
Так перебралась до дочки, але і в неї надовго не затрималася, бо потребує медичної допомоги. Пережила інсульт та інфаркт.
Нога не робить. І мене дочка забрала, треба, щоб вже ухажувати комусь. Що ж я не їсти не зварю, нічого не зроблю.
Чому ж не виїжджали раніше, здається, відповідь тут у всіх одна.
А куди я вийду? Ні копійки нема. І не паралізована, куди я, чим я поїду?
Медики ж їдуть з жінкою далі, а волонтер, який вивозить цивільних, відправляється на ще одну евакуацію.
Просто молимось, просто сподіваємось на Божий захист і дякувати йому проїжджаємо.
Вони приїжджають понівечені автівки від еф пі ві-дронів. Тут таких дуже багато, та попри небезпеку волонтери повертаються сюди знову і знову, ось уже десять років.
Починали десь з травня місяця чотирнадцятого року зі Слов'янська, потім Горлівка, Дебальцево, Вуглегірськ. Ну а з повномасштабним вторгненням все почалось з Луганської області, з Сєвєродонецька, потім Сіверськ, Соледар, Бахмут, Часів Яр. Ну і тепер всі ті села, які поближче до лінії фронту.
Цивільною автівкою з білими стрічками він їде туди, де щоразу без перебільшень смертельно небезпечно. Ми ж чекаємо його тут. Минає декілька годин, і ось він уже повертається з врятованою з-під обстрілів бабусею.
Траса Донецька, вона вже, на жаль, не проїзна. З боку Константинівки заблокована, ну, згорівшою технікою, тобто там проїхати вже неможливо, тому довелося об'їжджати через села, їхати трішки довше, але умовно безпечніше.
Ніна Олександрівна вмістила в машину все необхідне.
Як вчора газ вже перебили і сказали, не будуть включати, і зразу й наважилася. А то сиділа. Світу давно вже немає, два місяці. А газ відключили, так що ждати нічого.
Там залишила тварин і будинок, в якому прожила все своє життя.
Кішечка й чотири і собака.
<laughs> Тваринки.
Буде хтось доглядати чи так залишиться?
Та хто теж ж виїжджають. Там по вулиці е, страшне, і собак, і котів. Люди виїжджають, дома пошти всі побиті.
Поки ж, каже, буде жити у племінниці на Донеччині, але вже подалі від лінії фронту. Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.